Сьомий день дев'ятниці до дитятка Ісус. Господи, допоможи мені, дай ласку, щоб я глибше зрозумів і прийняв таїнство воплочення Твого Сина. Поглянь, душа моя, всі відкинула Марію та Йосифа у Вифлеємі, бо не було там для них місця, не було для них співчуття, люди були байдужі до того тяжкого стану, в якому перебувала пречиста Діва Марія, що невдовзі мала привести на світ Сина Божого. Незважаючи на це, людське серце не зворушується і відкидає Месію свого Спасителя. Мати Божа в покорі приймає Божу волю. Вона співчуває і співстраждає з дитятком Ісусом і молиться за весь народ, який так ганебно відкидає свого Божого Сина, Божого Бога і Спасителя. Свята родина покидає мешканця Вифлеєму і йде за місто. Її погляд зупиняється на вбогій, холодній печері, котра дійсно є гідна прийняти того, хто смиренням свого народження хоче дати нам приклад. Він через своє приниження виявив безмежну любов, якою нас обдаровує. Боже дитятко сходить з високого неба в найпокірніше місце на землі, до вбогої печери і замешкає поміж худобою. Мати Божа входить до того сховища з почуттям шани і величчя Божих намірів та разом зі святим Йосифом Обручником сідає в кутку гроти. Вона занурюється в глибоку молитву. Безмежна любов того, кого носить у своєму лоні, розпалює в ній прагнення оглядати його, обнімати своїми руками, перегортати до свого серця. Наближається година. О мешканці неба, зійдіть, щоб привітати на землю того, котрий наповнює вас щастям у небі. Поспішіть, щоб віддати йому честь в адорації, яку складаєте у небі. Прийдіть і наповніть землю радістю і співом ваших ангельських пісень. Прилиньте, щоб своїм світлом просвітити темряву цієї благословенної ночі. Прийдіть, щоб об'явити нашим душам любов воплоченого Бога. Зійдіть, двора небесні, щоб товаришувати вашому цареві, окритому покірній людській поставі. Утішайся, о земле, втішайся і радій, хоч твої мешканці відкидають новонародженого Бога, але всупереч цьому Він іде.
Коронований любов'ю прискорює свій прихід, як гігант за мить долає дорогу, розпалений жаром свого божественного серця. Любов усе забуває, усе прощає, дає все без застережень. Оце і привід, задля якого так поспішає, приходить лише тому, що прагне терпіти і збагатити нас своїми дарами. Виходить з лона своєї матері, як промінь сонця, який проникає через кришталь і не змінює його. Самі ангели вкладають його в рамена матері. О Ісусе, завжди щедрий на милосердя, прости нам наші гріхи, прийди, щоб знову народитися в наших душах і залишитися там назавжди. Коли б я виявляв упертість, то ласкою своєю відкрий браму моєї душі і керуй нею завжди. Ти знаєш, що усім своїм єстеством я прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю підкоряючись Твоїй святій волі та Твоїм законам. Наповни гарячою любов'ю моє остигле серце, запалив мені цей вогонь, котрий Ти приніс на землю, щоб я, спалений ним, жертвував себе на вівтарі Твоєї любові, як жертва любові. Царюй в моєму серці, а також у серцях усіх людей. Хай завжди і всюди лунає єдина пісня хвали, благословення і подяки Тобі за любов, яку Ти об'явив нам у цьому таїнстві свого милосердя. Отче наш, іже єси на небесі.
Іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на землі. Хліб наш насущний даж нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляєм должником нашим, і не введи нас во іскушення, но ізбави нас од лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадована Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Прийди, Господи, прийди,
Чекаємо на Тебе,
прийди, Господи, прийди,
чекаємо на Тебе,
прийди, Господи, прийди.
чекаємо на Тебе.